Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі бажають з Ним веселитись, але мало хто хоче щось для Нього перетерпіти. Ці слова стосуються Бога, стосуються Ісуса Христа. Бо коли в нас стається якась біда, ми всі до Нього біжимо. Ми знаємо дорогу до церкви, ми знаємо, що треба прийти, ми знаємо, як свічку поставити. Ми приходимо до священника і просимо: Отче, помолися. Ми всі це знаємо. Але не знаємо насправді, що Бог хоче, щоб ми стали Його друзями. Щоб ми стали для Нього тими, з якими Він ділить радість і біль, веселість і страждання. Адже справжні друзі – це ті люди, до яких ти можеш прийти і розказати все, що тебе болить. Розказати про свій біль, свої емоції, поділитися з ними. І не треба, щоб твій друг тобі давав відповідь, якісь поради. Просто потрібна людина, з якою ти можеш розділити ці емоції. І як часто ми шукаємо таких друзів і, знайшовши, радіємо цьому. Ви знаєте, Господь Бог хоче, щоб ми були Його друзями. Щоб ми до Нього приходили в будь-які моменти життя. Щоб ми зділилися з Ним своєю радістю і своїм болем. Щоб Він став для нас другом, тою особою, з якою ми ділимося всім. З яким ми будуємо дуже довірливі, глибокі стосунки. Бо Він єдиний справжній друг. Він той, який не осудить, але той, який мені скаже правду про мене. Він той, який, коли мені буде важко, він знайде засоби для того, щоб мене підняти. Але водночас він є той, який чекає мене в гості, щоб до нього прийти і з ним порадіти. Порадіти з його народження, з його воскресіння. Тому і Тома Кемпійський каже, що ми хочемо від нього щось, як каже він в цьому, всі бажають з ним веселитись, але ніхто не хоче з ним терпіти. Тобто ми вважаємо, що від Бога треба отримати тільки радість і веселість. Але Бог страждає і терпить.
І от коли ми усвідомимо, що Бог теж страждає і терпить, тоді ми зрозуміємо, чому я страждаю і терплю. Чому мені боляче? А Бог страждає і терпить тільки через те, що Він бачить, як його діти, як його друзі не люблять один одного. І Він хоче, щоб люди до нього приходили, і Він їм допомагав любити один одного. Це як тато і діти. Коли тато бачить, як його діти сваряться між собою, хіба не болить його в той момент серце? Болить. І що тато хоче зробити? Їх примирити. Обох притягнути до себе своїх дітей, знаєте, посадити і примирити. Тобто подарувати їм любов. І коли цього нема, він страждає. Але все рівно хоче, щоб його діти до нього приходили. Тому Господь Бог є нашим другом. І Він потребує, щоб ми, діти, приходили до Нього, щоб ми, Його друзі, приходили до Нього і разом з Ним розділяли Його біль і страждання. Біль і страждання від того, що люди не люблять один одного. Щоб ми не тільки веселилися, але з Ним несли хрест. Хрест нелюбові. І от коли ми це будемо робити, ми навчимося дійсно любити людину. Ми пізнаємо, що таке любов, коли ти будеш розділяти біль і страждання свого друга. Ось тоді і пізнаємо, що значить любити. На жаль, ця війна – це один з засобів, через які ми можемо пізнати, що таке любов. Щоби разом з Христом терпіти, страждати, нести цей хрест і вчитись любити один одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які <clears throat> є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра день даруй день перемоги, бо Ти святий і все завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!